Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Take on everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. On the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. No stop signs, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Nobody's gonna mess me around. Hey, Satan, pay my dues. Playing on a rocking band. Hey, mama, look at me. I'm on my way to the promised land. Woo! I'm on the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Don't stop me.
Всім привіт, канал Виноград Нова Одеса. Сьогодні 5 мая, і ми відкриваємо сезон виноградарства. Всі, хто займається виноградом, любителі. Значить, відкрили ми виноград, ось він у нас весь зимував в землі, за исключением Юпітера, і ряд у нас є винних там сортів, ми їх не вкривали. Що треба зараз зробити? Дивіться, що робимо ми. Достали виноград, підв'язали на проволоку, поробили лунки. Лунки треба робити нормальні, щоб можна було лить туди воду, лить, лить, скільки буде входити, скільки лить. Якщо є така можливість, бо не у всіх є можливість поливати. Следующее. Полили підв'язаний виноград, треба робити нормировку. Подивіться ось сюди. Це у нас Юпітер, дивіться, які соцвіття шикарні. Ось раз, два, три грони, да? Вообще обалдеть. То есть, я осінню багатенько лози оставив, тепер мені прийдеться робити хорошу норміровку, виламувати побіги. Я вже по всіх рядах пройшов легеньку норміровку, повиламував двойники, ті, що маленькі, неразвиті, ті, що без гронки були, без соцвіття, воно вже видно. І буду ще делать раза два нормировку, потихеньку буду проходити. Наша задача така, сделать нормировку, щоб не було отакого загущення. Будуть болячки, буде все погано. Ось на примірі покажи. Ось на оцій лозі. Отак уже можна оставляти, дивіться. Є друг від друга розстояние, виноград буде провітрюватися, дихати, і все у вас буде хорошо. А оці, що лізуть знизу побіги, там слабі, либо без соцвіття, либо бокові оці некрасиві, ну такі неразвиті, ми їх убираємо. Старатися оставляти отакі, що йдуть рівненько вверх, красиві побіги. Значить, треба делать нормировку. И следующее. Нам надо делать обработку винограда. В кого немає, ми обрабатываем уже год четвертый, наверное, от мильдью и оидиума обрабатываем Ридомил Голд и Фалькон. Значит, пропорция такова. 25 грамм Ридомил Голд на 10 литрів води. І туди же добавляємо Фалькон 6 мг на 10 літрів води. Це буде в нас від оїдіума і від мільдю. Добавляємо туди акарицид, так як зараз може клещ жару дати. Ну, ми додавали Омайт, непогано работав, довольні, в принципі.
І все, по п'ятому, по седьмому листу ми будемо обрабатувати, це буде до цвітіння обработка. А потім буде після цвітіння теж така сама, тільки вже дозировка буде 50 грам Ридоміл Голд на 10 літрів води і Фалькон 10 мг на 10 літрів води. Вже чуть крепше, тому що листочок молоденький, ніжний ще такий. Ну, в принципі, все. По прививкам забув сказати. Володі привіт. Наділив черенків, значить, клубничні, там рататуї, ну, більше 10 сортів. Спасибо за подгончик. Робив прививки я з 1 мая. 1 мая я поробив чорне в чорне. Зараз зелене, чорне в зелене будемо робити прививки. Ну, вже як побіги піднімляться, вже як буде одинакові подвой з привоєм, тоді вже можна буде робити. А зараз саме головне, що підв'язали, зробили норміровку, полили, окультурили все. Делаємо обработочку і поки все. Ну, а я хочу сказати усім крепкого здоров'я, ростіть виноград, не болійте. Хто може, займайтеся спортом. Всім пока.